Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні у нас будуть традиційні шкварки тижня. Візьму три теми, як завжди, спробую дати свої пояснення, своє бачення подій. І, і саме головне, в моїх відео зараз буде більше такого корисного і дієвого, що нам треба робити. Дивлячись на ці постійні зашквари, зашквари, які створює, на жаль, сьогоднішня система державного управління, яка не здатна вирішити виклики, які стоять перед Україною, яка фактично призвела до війни, до знебожіння українців, до демографічної кризи. Тому, розбираючи шкварки, я завжди тепер буду давати ложку меду. Так що, хто дослухає моє звернення, мої відео до кінця, будемо давати поради, як вирішувати ці конкретні проблеми, за рахунок чого. Ви знаєте, що у нас є ініціатива «сім кроків до перемоги». Кожний крок – це відповідь на ті виклики, на ті проблеми, які не вирішуються, і як їх вирішувати, і чому. От, хочу розпочати теж з гарної новини. Ви знаєте, що цього тижня Україна, Збройні Сили України, Сили оборони здійснили операцію в Курській області, перемігши як стратегічно, тактично, так і е, політично нашого ворога. Був раптовий напад, захоплення, звільнення Курської Народної Республіки. Зараз вже звільнено, там, по деяким оцінкам, там називають навіть триста п'ятдесят квадратних кілометрів. Це більше, ніж ми звільнили в двадцять третьому році під час того шаленого контрнаступу, який був здійснений на захищені, відбудовані оборонні укріплення. І в чому тут аналогія, і в чому сенси я хочу розставити. Багато, до речі, відомих людей прокоментували вже. Мені сподобався коментар Олеся Данія. Він на сторінці Facebook дав сім позитивних і дві загрози, яка, які несе ця операція. Раджу почитати. А я хочу дати свою оцінку цьому. І перш за все я хочу сказати, що це правильно, але запізно. Хоча, як то кажуть, краще пізно, чим ніколи. Але це ми мали робити наприкінці двадцять другого року, на початку двадцять третього року, коли Путін прогадався з його швидкою операцією захоплення Києва. Я нагадаю ці події. Ми це свідомі українці, добровольці, волонтери, бізнес, який включився і як чорний лебідь влетів в плани і Путіна, і Заходу, і наших невігласів, які були готові здавати, не готувалися до війни, були готові здавати і ці стамбульські договорняки, ви все про це знаєте, бачили. Це дуже гарно підкреслює всі ці моменти, всі ці договорняки. Чому стало це можливо саме зараз? Тому що я ж кажу, що політично тиснули Захід на Україну, щоб ні в якому випадку ми не заходили на територію Російської Федерації. Ви пам'ятаєте, і Столтенберг там заявляв, не треба ескалувати ситуацію, там і так далі. Ну, воно до сих пір бродить, ця ситуація. Це стало можливим саме тому, що старческа деменція Байдена вже не прикрита. Я навіть, розумієте, от тут от дуже важливий момент, питання до демократичних сил, які хотіли втюхати всьому світу і американським виборцям людину старчеської деменції, яке, ну от як вони хотіли, щоб оце тіло представляло світового поліцейського от в цьому тілі. Це питання до демократів, до їх відповідальності, до американських демократів. І це результат саме тих договорняків, які були між Байденом і Путіним щодо оцієї короткотривалої спецоперації по захопленню Києва, який не вдався. І от коли ми дали відсіч в двадцять другому році, я просто був учасником всіх дій і приймав участь в обороні Києва, коли російська агресія була здійснена. Наша бригада, київська бригада, захищала Київ і приймав участь у, у звільненні Харківської області. Наш батальйон е, починав з Чугуївського району. Е, конкретно ми знаходились в селі Лебяже, штурмували Миколаївку. Я, на жаль, тоді був поранений. Мої побратими дійшли до Вовчанська. Я вже тоді повернувся після поранення буквально через, через півтора місяця. І саме наш батальйон, наша бригада здійснювала перші оборонні укріплення в Вовчанську. І вже тоді стояло питання, що далі. Коли ми вийшли на кордони Харківської області, звільнили від загарбників, було зрозуміло, що тримати оборону буде важко, тому що, ще раз кажу, наш підрозділ починав будувати ці укріплення, ВОПи, СПшки. І буквально, коли ми дійшли до Вовчанська, закріпились, перших два тижні не обстрілювались наші позиції, не обстрілювався Вовчанськ.
Але потім росіяни схаменулись, зупинились і почали обстрілювати. І дуже важко було будувати оборонні укріплення, тому що тільки починаєш будувати фортифікацію, починаються обстріл і градами пережили, і обстріл САУ. І тоді вже виникало питання, що робити далі, як тримати фронт. Було два варіанти, розглядалось ще тоді, це кінець двадцять другого року. Розглядалась операція заходу Збройних сил на територію Російської Федерації, вбити клин, пробити до п'ятдесяти кілометрів і потім вздовж пройти, вичистити всі оборонні укріплення, створити таку санітарну зону, закопатись на кращих рубежах на кордоні, створити фортифікаційні укріплення і тоді вже вирішувати або відходити, або ну, подальші дії. Друга пропозиція була ще більш зухвала – захід на територію Брянської області, вклинення і обхід до, в сторону Ростова, захід на Донбас з тилу, відсіч логістики і звільнення наших територій. Тому що ви бачите, що відбувалося, коли на Донбасі Росія пішла пробивати фронт, скільки їм це коштувало, які результати е, їх дій, повністю знищені міста,
На Донеччині величезні руйнації, багато населених пунктів просто стерто з лиця землі. От я попрошу оператора показати, це Краснопіль. Населеного пункту вже просто немає жодної вцілілої будівлі. Через дорогу з цієї сторони в нас населений пункт Долина, його вже теж не існує.
величезні втрати, просто не одна країна не змогла вести такі бойові дії, тільки оця сумасшедша рашка, це суцільне зло, яке зараз рухається зі Сходу. Але тоді е- байденська адміністрація заборонила це робити, тобто ми, на жаль, були підконтрольні. І, звичайно, тоді це можна було здійснити, тому що єдині професійні армія, яка знаходилася на території Росії, тоді зайшла в Херсон, в Херсонську, на правий берег Херсону. Там іще була Одна пропозиція, якщо не так робити зухвало, про це говорив і Залужний, тобто там, де от в Роботіно, де робили через дев'ять місяців, коли нам заборонили заходити, робити цю операцію, побудували оборонні укріплення Суровікіна, да, і ми були змушені сточити наші бойові підрозділи. Тоді було, був варіант заходити саме в двадцять другому році, коли вони не були готові, не треба було багато озброєння, і тоді було можливо відсікти всі боєздатні підрозділи Російської Федерації на правому березі Херсонщині, тобто створити такий котел. На жаль, американці і на це не пішли, а у наших не хватило яєць. А чому зараз стало можливим, ви бачите цього, от після остання подія, коли обміняли трьох американців Білий дім, ви пам'ятаєте, от, на жаль, демократи не відсвічували цю подію ярко, так як вона відбулася, тому що там було продовження після того, як Камала Харріс і Байден зустріли цих трьох американців, коли вони прилетіли самольотом, там було продовження, Байден піднявся по трапу, поки всі там раділи, не побачили, він піднявся по трапу і сів в самольот, чекав, коли його відвезуть. Ну от, от ці люди <laughs> керували нашими діями, узгоджували ці дії з нашим військовим керівництвом. І от зараз це стало можливим. Ви знаєте, що були знищені Ізраїль, зрозумів, усвідомив, що Байден про все, а Камала Харріс ще непонятно, що. Було знищено двох ватажків, причому одного знищили в Ірані. І Байден, і адміністрація Байдена просто не здатні зараз впливати. І ця операція, вона продемонструвала всю безпорадність, всю просто неготовність Росії взагалі воювати, взагалі давати якусь реакцію. Ми вже це бачили на поході Пригожина, а зараз українські війська зайшли. Рано, звичайно, рано радуватись, але дуже багато позитивних моментів, я ж говорю, і психологічно. Ми просто зруйнували от якусь останню червону лінію, про яку говорили, що не можна ескалувати, що нібито ну, щось буде таке страшне, нічого страшного, король голий. Оце важливий момент. Ще один момент, щоб розбавити цю історію. Ви пам'ятаєте, Зеленський сказав, що у нас чотирнадцять бригад, які не озброєні. І він говорив, що озброїли лише три. Так от, я вам хочу назв-, <laughs> навести цифри. Нам, ну, ви знаєте, що, на жаль, адміністрація Байдена не надає достатньо зброї, це їх політика. І навіть після нібито підписання шістдесяти одного мільярда ми отримуємо досі крапельним шляхом.
По сто, зараз знов прийшло там допомога сто двадцять п'ять мільйонів. Згідно розрахунків, я вже говорив, по два мільярда має надходити допомоги. Вони надають по сто, двісті мільярдів, зараз уже сто двадцять п'ять мільярдів допомоги. І Зеленський заявив, що вони змогли озброїти із чотирнадцяти бригад лише три. Так от, на Курську область зайшло саме три бригади. Тобто озброїли три бригади. Треба віддати належне Збройним силам. Вони переграли, переграли американців, переграли росіян. Є перемоги, треба про них говорити. Будемо див-, спостерігати, як буде далі, але дійсно дуже тактично, грамотно було зроблена операція. Не побачили не американська розвідка, не російська розвідка, хоч і вона постійно літає. Це дуже зухвала і дуже вдала операція. Це, про це треба говорити. Я ж кажу, що звільнили більше, ніж під час контрнаступу, і вдарили там, де вони не були готові. Так от, ми вже знаємо інформацію про знищення цілої колони. чотириста дев'яносто підарів було знищено. Це те, що ми мали робити, роб-, мали робити і на території України, і на території Росії, не боятися, тому що від наших саме рішень, від наших дій залежить наша перемога. Також ми знаємо, що було запло-, захоплені склади зі зброєю, були захоплені полонені, це наш обмінний фонд, але ці склади зі зброєю дуже важливі, тому що е, ми знаємо, що на Сумщину підходять неозброєні бригади, які озброюються зброєю Російської Федерації. Тобто ми таким шляхом розв'язали собі руки щодо озброєння бригад. Якщо американці не готові надавати нам зброю, ми будемо діяти, як ми діяли при Київській операції, при Сумській, при Харківській. Наш батальйон отримав більше зброї під час Харківської операції, ніж нам дали. Ми захоплювали їх зброю і їх же зброєю знищували. Тому це дуже важливо, захоплення. Там було багато складів Б К зброї, які вони готували до операції наступу, і ми захопили цю зброю. Тепер ми можемо озброювати наші неозброєні бригади, ми можемо озброювати, дуже важливо, партизанські загони. Ми маємо створювати там партизанський рух. І неважливо, залишаться Збройні сили там чи ні. Але ще раз кажу, це вдала операція. І, як я вже говорив, головне – це не політика героїв, а доктрина збереження життя українців. Ми маємо максималізувати збереження. Це і впливає на дії ворога зараз на Сході. Він намагається відтягувати, невдало відтягувати, хочуть закрити строковиками і цими ах-, Ахмат TikTok військами. Але дуже важливо зараз почати рух, партизанський рух всередині Росії, робити схорони, От, ну, ви знаєте, українці в партизанській війні вони дуже сильно преуспіли. А Курська область – це ж, ну, Курська Народна Республіка. Там багато українців, багато лісів. Треба робити схрони і починати рух, партизанський рух, рух спротиву. І тут дуже багато навіть були заяви. Вже е, люди, які збираються в рух спротиву, дякують Збройним силам України і почали цю роботу. Тому побажаємо нашим Збройним силам втримати цей рух. Я ж кажу, що саме головне, що всі усвідомили, що в цю гру можна грати вдвох. І треба переводити війну на сторону ворога. Ми знаємо заяви і німці, і вся Європа, США блеяла, вони, Білий дом взагалі не знає, що робити. Байден в старчеській деменції, ну, він просто не, недієздатний. Камала там взагалі пусте місце. Вона говорить суфлера. Я так розумію, що Білий дом не розуміє, що зараз робити. У них зараз свої проблеми з виборчою кампанією. Я думаю, що нічого доброго там не буде у демократів. І тут все залежить від позиції республіканців. Вони зараз можуть виграти, виграти на грі, що саме Білий дім підштовхував е, команду Зеленського до цього, що була вибрана неправильна стратегія, стратегія крапельного шляху допомоги, тобто стратегія повільної евтаназії України, і що ми можемо перемогти, знищити суцільне зло. Тут же ж іще один важливий момент, який потрібно підкреслити. Ми ж йдемо по шляху початку двадцятого століття. Тоді теж толерували суцільне зло і до чого призвело? До світової війни. Намагання умиротворити суцільне зло призвело до світової війни, до світової катастрофи. І від відповідальних політиків Заходу, від відповідальних політиків е, української еліти залежить, чи розгорнеться ця третя, там, не знаю, четверта світова війна, чи ні. Ну і, на жаль, я ж кажу, що треба шукати, треба суб'єктуватися. Щодо наших горе-політиків, я хочу навести приклад. От нарешті з'ясувалося, чому не вистачає грошей для Зе Се У. Останній факт, який облетів всі майданчики, всі соцмережі. У, в автомобілі головного бухгалтера компанії, яка постачала харчування. Пам'ятаєте цю всю історію Тетяни Глиняної, Актив Груп? Це ще з часів Резнікова яйця по сімнадцять. До сих пор уже у мера, скільки там нам обіцяли, що все вже не буде розкрадатись, крадуть як в останній день, як говорив Саймон Шустер. Це все продовжується. чотири і сім мільйона євро було в багажнику. Ну, ви можете уявити, Головний бухгалтер Актив Груп тоді, я не знаю, як зараз не називають цю компанію. От головний бухгалтер готівки віз чотири і сім мільйонів. Говорять, що це призначалося самій Тетяні Гречаної, не знаю, слідством, сподіваюся, щось встановить. Але ж уявіть, скільки таких головних бухгалтерів, скільки такого розкрадання продовжується, створюються агенції, нібито вони перекривають кримінальні схеми, нічого воно не перекриває. Я вже говорив, люди не змінилися, перевірку на державність не пройшли, люстрацію не пройшли. Ми знаємо, що там сидять ждуни-колаборанти, при цьому чому це було визнано під час повномасштабного вторгнення, було розслідування, яке так нам не оголосили і не знаємо, чим завершили. Зняли друга Баканова Зеленського і подружаню Венедіктову. Вони тихо пішли в ліс. Нам вліпили, що вони створили агенції, а розкрадання як було, так і продовжується. Раніше вони крали, в двадцять першому крали, видаткова частина була півтора трильйони, зараз більше чотирьох трильйонів. От ви розумієте, їм збільшили базу для хабарництва в два з половиною рази. Вони не змінились. Вони як крали, так і крадуть. Відповідальності жодної, виборів жодних. Нічого не змінюється. В кращому випадку їх звільнять. Це от єдине покарання, якщо ти вже повністю зашкварився, то тебе звільнять. Але ви ж бачите, це їх не лякає. Нам сцять у очі, що треба піднімати податки, бо їм треба більше красти. І вони не зміняться. Вони як крали, так і будуть красти. І їх це не зупинить. Збільшення податків не призводить до підняття сумлінності невігласів. Це ми маємо усвідомити, і якщо ми будемо грати по їх правилах, ми просто програємо. Підласа заявляє, що українці багато тратять непотрібні, на непотрібні речі, тому нічого не станеться, якщо ми їм піднімемо податки. А може ви зменшите свої ненажерливі бажання і перестанете просто розкрадати, грабувати українців? Я тут е, розмістив відео про Гетманцева, да, як він з трибуни е, орав, що ви не хочете платити податків, де ми будемо і на що утримувати військових. Так от, ось ці кошти в багажниках, в ваших багажниках возять ваші бухгалтери вам. І ви робите вигляд, що цього не відбувається.
Для чого я от всі ці відео роблю і до чого я вас постійно підвожу? Я хочу вам повідомити радісну новину. Ми закінчили платформу. Ми пройшли обговорення нашого відкритого листа про ініціативу «Сім кроків до перемоги». Було дуже багато дискусій, офлайн, онлайн конференцій. Ми обговорювали текст, зміст, суть нашої перемоги, нашого руху до перемоги. Воно викладено в семи кроках. Я хочу проінформувати вас, що нарешті ми підготували платформу, були труднощі. В основному це було труднощі з фінансуванням, тому що люди поки не готові повірити, що дійсно в їх руках їх майбутнє. Але я хочу дякувати всім, хто підтримав, хто долучався до цього проєкту. Проєкт вже п'ятнадцятого серпня стартує. Ми зараз доробляємо текст семи кроків, тому що було багато пропозицій, і він сутнісно не зміниться, але зміниться текст, за який ми будемо закликати голосувати. Чому це важливо? Ще раз повторюсь, що виграє не той, хто грає, грає по правилах, а той, хто їх встановлює. Тому ми маємо встановити власні правила гри, навчитись їх формулювати, голосувати і втілювати. От ініціатива «Сім кроків» – це якраз і спроба на електронному майданчику провести перший всенародний референдум віче, де ініціатива, обговорена разом з українським народом, буде проголосована. Нам зараз треба отримати мільйони голосів за цю ініціативу і за ці пропозиції, для того, щоб потім її реалізувати. Тому я дякую всіх, хто підтримав. Буду закликати вас продовжувати підтримувати, стати амбасадором, учасником або сподвижником цієї ініціативи, поширювати в соцмережах. Я зараз дуже багато е, працюю і на основній своїй роботі, і цей проект дуже важливий і дуже кропіткий, він системний, тому мало у мене відео. Я вас буду просити підтримувати, поширювати, лайкати, скидувати це відео іншим, щоб вони почули, побачили, що ми не тільки критикуємо, але і пропонуємо. Пропонуємо конкретні кроки, які будемо разом реалізовувати. Ми будемо зараз на різних майданчиках закликати і амбасадорів, людей з лідерськими якостями, з широким впливом ознайомитися, підтримати, поширити. Головне, щоб кожний зайшов, проголосував. Нагадаю, з п'ятнадцятого серпня це буде вже старт, офіційний старт ініціативи «Сім кроків до перемоги». І всіх запрошую заходити на цю платформу, поширювати в соцмережах. Що таке от амбасадор? Амбасадор – це людина, яка має широку свою аудиторію, підтримує нашу ініціативу і поширює серед своїх прихильників, пояснює переваги Чому це потрібно? Сподвижник – це людина, яка зайшла, проголосувала, зайшла на платформу, там у нас є донати, тому що ми маємо підтримувати платформу, дуже багато людей буде заходити. Крім того, це, цю інформацію треба поширювати для реклами, для просування, нам дуже це важливо. Задонатити любу суму, поширити у себе в соцмережах – це сподвижник. Людина, яка конкретними своїми діями заявляє свою суб'єктність, свою готовність бути дотичним до цієї ініціативи і готовим до її втілення. Також нам треба учасники, які будуть приймати участь не тільки в голосуванні, просуванні, донатах, але і формуванні команди, яка буде реалізовувати цю програму. У цієї ініціативи вже багато учасників, які приймають участь в роботі цього проекту, і нам потрібні інші учасники, які на себе будуть брати певний участок роботи і разом з нами робити спільну справу, просувати цей проект. Як тільки за нього проголосують мільйони, як тільки ми наберемо мільйони, ми підемо і до цієї влади, і будемо формувати проекти законів, які мають приймати наші невігласи, наші управлінці, які мають реалізовувати наша виконавча влада для досягнення перемоги. Буду постійно говорити про ці кроки, про важливість, про наші плани. От весь цей зашквар, який ми зараз отримали в результаті недолугого управління хабарників, мародерів, маємо виправляти ми. А для цього маємо скласти план, отримати суспільну підтримку і сконцентруватися на його реалізації. Тому хочу сказати, що все нас вдасться. Збройні сили здатні завдати нищівної поразки ворогу для того, щоб він не був здатний, не боєздатний, не міг більше загрожувати Україні, українцям. А нам треба перемагати і всередині України для того, щоб ми не втрачали найкращих синів України, і для того, щоб ми збудували ту країну, в яку не будуть завозити емігрантів для роботи, а в яку повернуться українці, які не бачили перспектив до цього, але побачать перспективи в нашому майбутньому. Будуємо нову Україну разом. Щиро дякую за підтримку, за розуміння, за участь. Чекаю вас на своєму каналі і разом до перемоги.